Вітаю вас в ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні на тему профільної освіти, профільної реформи будемо спілкуватися з гостею Олесею Калинич, заслужений вчитель України, начальницю управління освіти, релігій та у справах національностей виконавчого комітету Хустської міської ради, співавторка підручників української мови та літератури і переможниця конкурсу «Учитель року». Вітаю вас!
Вітаю!
Раді, що ви знайшли час, приїхали до нас. Бачимо, що вперше в нашій студії. Нам це дуже приємно.
Так.
Тема надзвичайно актуальна для молоді, надзвичайно цікава для батьків. Тому давайте трошки поспілкуємося про профільну реформу. Взагалі, давайте трошки пояснимо, про що буде йти сьогодні мова. Що таке профільна освіта?
Ну, для того, щоб говорити про профільну освіту, напевно, варто повернутися до тієї освіти, яка є зараз у старших класах. Так буде зрозуміліше для тих, хто не занурений в освітню тему. Як навчаються наші учні зараз у старшій школі? Це 10-11 клас, і учні щотижня зазвичай мають величезну кількість предметів. 14, 17, залежно від того, там, скільки факультативів, курсів тощо.
Угу.
Звичайно, ми всі розуміємо, що вивчати таку величезну кількість предметів на високому рівні дуже складно. Це перше. Виникає друге питання: а чи потрібно, чи може будь-яка дитина осягнути на високому рівні українську мову, і математику, і хімію? Чи не краще, щоб учні старших класів розвивали себе, розуміли свої здібності, таланти, обдарування і вивчали те, що їм цікаво, і те, що їм потрібно, і те, де вони себе реалізують згодом у майбутньому? Саме тому наша держава переорієнтовується, ця реформа почалася не сьогодні і не вчора, на іншу форму навчання, наближену до європейської системи освіти.
Угу.
Наприклад, зараз склалося так в силу обставин, в силу війни в Україні, що багато наших українців навчаються за кордоном. У країнах Європи переважно система освіти така: початкова школа, потім учні переходять до гімназій, а далі здобувають освіту у старших класах, умовно ми так назвемо старші класи, і вже безпосередньо за профілем.
Угу.
Так само і в нас передбачено, що після 9 класу не буде загальноосвітніх шкіл, так як це зараз є, а учні обиратимуть, де навчатися, або за професійним спрямуванням, це професійні ліцеї, де учні здобуватимуть і загальну середню освіту, і обов'язково професію.
Угу.
Або за академічним спрямуванням, де учні вивчатимуть певні предмети обов'язкового циклу і курси за вибором. Таким чином, наші діти матимуть, умовно кажучи, вужчу спеціалізацію, але зможуть краще розкрити себе. Бо, погодьтеся, краще вивчати щось більш ґрунтовно, ніж усе потрошки. Звичайно, є і багато обдарованих дітей, які всі предмети можуть вивчити на високому рівні.
Угу.
Але це, по-перше, складно, а по-друге, це доступно не всім.
Ну так, давайте трошки поговоримо про те, як воно вже впроваджується в реальному житті. Знаємо, що у Хусті один із ліцеїв теж вже у програмі профільної освіти. Як це все відбувається? Як взагалі цей заклад обрали?
Держава перед тим, як втілити реформу, пілотує реформу.
Угу.
Наприклад, зараз всі учні будуть навчатися за модельними програмами нової української школи, побудованими на державному стандарті відповідному. Ці всі учні заходять у 8 клас. Але є учні, які пілотують, випереджають цю реформу, йдеться про базову освіту, вони на рік ідуть попереду, вони заходять зараз у 9 клас.
Угу.
Реформа профільної освіти, старші школи, має на меті передпілот і пілот. Тобто будуть заклади освіти, які на 2 роки випереджатимуть реформу. Таких закладів освіти в Україні наразі 30. В Закарпатській області відібрано один заклад, це Хустський багатопрофільний ліцей номер 1 імені Івана Магули. І з 1 вересня заклад буде пілотувати от вперше цю реформу.
Як триває підготовка взагалі?
Підготовка триває дуже активно, вона дуже непроста насправді. За цією підготовкою колосальна робота і вчителів, і адміністрації закладу освіти, і засновника. Для того, щоб хоча б коротко розповісти, як відбувається підготовка, можемо поділити відповідь на це запитання на кілька частин.
Угу.
Перше, як усе почалося? Звичайно, наш заклад заповнив заявку на відбір. Ця заявка потрапила до Міністерства освіти. Оголошення про пілотування – це публічна інформація, вона на сайті Міністерства освіти. Я не цікавилася інформацією, скільки загалом закладів освіти подавали, не знаю.
Подавали, так.
Але одного прекрасного дня нас повідомили, що Хустський багатопрофільний ліцей відібрано для пілотування. Радіти чи не радіти ми достеменно не розуміли, тому що остаточно ніхто спочатку не розумів, як це буде відбуватися. Згодом нам повідомили, що заклад буде навчатися, як втілювати реформу.
Угу.
Вчителі і адміністрація нашого закладу відвідало ряд тренінгів, вони були очні. Також нас збирали на різні такі, ну, умовно кажучи, і конференції, і форуми, де обговорювалися питання пілотування. І згодом почали відбуватися щотижневі дистанційні наради, але це не наради у сенсі зібралися, поговорили півгодинки і розійшлися.
Угу.
Це повноцінні навчання, де відбувалося знайомство всіх 30 закладів освіти, де нас познайомили із керівниками пілотування, де кожному закладу освіти підібрали заклад освіти партнер іноземний і ну, багато-багато різних таких рекомендацій ми отримали, багато завдань практичного спрямування.
Угу. Рекомендації, так.
Наші вчителі залучені до написання програм, курсів, спецкурсів. Це один бік, один аспект.
Угу.
Інше. Паралельно є матеріальне питання. Під цю реформу виділяють кошти. Хустський багатопрофільний ліцей уже отримав 10 мільйонів на закупівлю обладнання для того, щоб реалізувати реформу профільного навчання, адже щоб наші учні могли навчатися за профілем, скажімо, природничим, то, відповідно, має бути обладнання. Якщо ми вивчаємо хімію, то, відповідно, у нас мають бути засоби, з якими працювати.
наприклад, хімічні елементи.
Угу.
Якщо ми проводимо досліди, в нас мають бути мікроскопи, але не мікроскопи, які були 20 років тому, а сучасне обладнання.
Угу. Сучасні.
Тому ми працюємо над тим, щоб закупити відповідне обладнання. Також постанова Кабміну, згідно якої спрямувалася субвенція на закупівлю обладнання, передбачає черговість, під які кабінети, в якій послідовності можна закупувати обладнання.
Угу.
Не так, як ми собі придумали, от хочемо таке. Є дуже строгі, жорсткі правила, за якими ми повинні діяти. Одне з таких правил, що ремонт під лабораторії має здійснювати засновник за власні кошти.
Угу.
Це Хустська міська рада і, відповідно, під це Хустська міська рада виділяє кошти. Ми дуже тісно співпрацюємо із депутатським корпусом. І відрадно, що і наше керівництво, і маю на увазі керівництво громади, і депутати Хустської міської ради намагаються чути нас і вишуковувати відповідно кошти. Зараз насправді це все дуже непросто.
Звичайно.
Але ми розуміємо, що навчання наших дітей – це не видатки. Я постійно, так, це інвестиція.
Це вклад у майбутнє.
І ці діти, які зараз навчатимуться, саме вони будуть відбудовувати Україну.
Якщо говорити от про підготовку, яка триває, чи вчителі готові до нового формату навчання, можливо?
Ну, по-різному, відверто по-різному.
Угу.
Є вчителі і, на щастя, насправді їх дуже багато, які змінюються щодня, які займаються самоосвітою. Причому не заради сертифіката, а заради того, що їм цікаво, що вони готові працювати і вони готові змінювати насамперед себе заради того, щоб змінити дітей і навіть їхніх батьків, тому що реформа передбачає насамперед комунікацію, спілкування не лише з учнями, а й батьками, бо сьогодні перед нами завдання переконати і батьків, що реформа – це не про занепад, це не про погане, а про розвиток. Звичайно, є вчителі, які не до кінця розуміють реформу. Є вчителі, які напевно, не готові навчати зовсім не так, як вони навчали, скажімо, 40 років.
Ці роки, так.
Але зараз засуджувати когось, казати, що все неправильно, все не так, абсолютно не варто, тому що у нас є і базовий стандарт, є в нас учні в перших дев'ятих класах, де навчання здійснюється так, що потрібно викладати багато предметів, і так і має бути, бо база мусить бути.
Угу. Звичайно.
Дитина себе не зможе знайти, що мені краще подобається: математика, фізика чи, скажімо, мови, якщо вона не спробувала, якщо вона ніколи не вивчала нічого.
Якщо вона не спробує.
І насправді наші вчителі вже давним-давно переорієнтувалися на іншу систему освіти, адже всі вони викладають от 7 років точно в новій українській школі, а зараз це буде 8 клас або десь навіть 9.
Угу. Як взагалі відбуватиметься це на практиці? Скільки предметів повинна дитина обрати? Чи батьки якось в це втручаються? Чи вчителі можуть спрямувати, що тобі там краще буде такий предмет вивчати?
Ну, знову ж таки, теж відповідатиму двома частинами, тому що якщо ми говоримо про передпілот, то учні в Хустському багатопрофільному ліцею, а також їхні батьки, знають про передпілот.
Угу.
Батьки неодноразово відвідували заходи, які організовував заклад освіти, і розуміють, що зараз їхні учні в 10 класі вивчатимуть базові дисципліни, і в них буде невеличкий вибір додаткових, умовно назвемо їх, додаткових дисциплін.
Угу.
Чому? Тому що 10 клас, він перехідний.
Угу.
В 10 класі, можливо, дитина ще не достеменно і сама себе розуміє, і, можливо, і батьки не розуміють, як будувати згодом майбутнє. А вже така більша профілізація, серйозніша буде в 11 класі і в 12. Реформа передбачає, що в 10 класі протягом першого семестру можна буде змінювати профіль. Тому що дитина після 9 класу, можливо, навіть дещо емоційно зробить вибір.
Угу.
Ну, наприклад, і може цьому посприяти улюблений учитель або друзі.
Друзі, так.
Так, так. Тому і є такий момент зміни профілю. Також, якщо говорити вже про реформу в дії, не передпілот і пілот, то з учнями нашими, ну, в 8, у 9 класах будуть працювати кар'єрні радники.
Угу. Угу.
Це спеціальні фахівці, які неодноразово а системно будуть проводити різні тестування, різні тренінги, таку своєрідну профорієнтаційну роботу для того, щоб визначити нахили кожної дитини.
Здібності, так, що більше буде подобатися.
Так. Ну, але зараз у школах ці кар'єрні радники не працюють. Відповідно, мають змінитися ще штатні розписи у закладах освіти для того, щоб можна взяти кар'єрного радника на роботу.
Угу.
Дуже багато міфів навколо реформи, і в нас в суспільстві побудовано так, що все зводиться до школи. Школа погана, школа не хоче, от, а там можуть, а там не можуть, а от у тій школі. Але ми не знаємо деталей, чому в тій школі відбувається саме таким шляхом навчання. І ми не можемо порівнювати приватні заклади із комунальними закладами.
Звичайно.
Знову ж таки, є державні стандарти, є закон, є відповідна нормативно-правова база, якої школи послуговується. І не так просто все змінити. Я придумав, от так би було добре.
От цікаво вас як фахівця спитати, ваша особиста думка, наскільки цей проєкт, скажімо так, він втілиться в реальність і сприймається суспільством? Як ви гадаєте, чи будуть успіхи?
Складно щось прогнозувати і відповідати однозначно у нашому мінливому світі. Дивіться, коли запроваджувалася реформа НУШ у перші класи, початкова школа, згодом всі були в шоці, але держава тоді мала власні кошти.
Всі були в шоці.
Це були довоєнні і доковідні часи. І була стабільність. Зараз ми не маємо стабільності, і варто зазначити, що навіть кошти на заробітну плату вчителям, субвенційні кошти, це кошти не України, бо Україна спрямовує свої кошти для того, щоб оборонятися, щоб вигнати ворога, щоб перемогти, щоб нарешті в нашій стражденній державі запанував мир, і це правильно.
На оборону.
А кошти на зарплати педпрацівникам – це кошти Світового банку. Кошти на реформу – це теж кошти Світового банку. Якщо призупиняється фінансування, про який успіх ми можемо говорити? Тому сьогодні я не можу відповідати на таке складне запитання. Більше того, думаю, на нього ніхто не відповість в нашій державі. Але якщо говорити про змістову частину, про суть реформи, тут можу відповісти як вчитель з понад 20-річним стажем роботи, що справді, якщо учні глибше працюють над певним предметом, зрозуміло, вони його краще знають.
До речі, варто зауважити, що профільне навчання передбачає навчання не в класах, от як в нас 30 учнів у класах, а в групах.
Угу. Ага.
І не буде класу як такого, наприклад, там 11 А.
Угу.
І всі учні класом 11 А вивчає на першому році українську, на другому фізику, на третьому історію. Такого не буде. Будуть мобільні групи. Наприклад, от ви, до прикладу, так?
Угу.
Учениця 11 класу. Ви українську мову вивчаєте з одними учнями у групі, а на математику вже приєднуєтеся до іншої групи.
Угу.
Залежить, який рівень математики ви вивчаєте, який курс математики ви вивчаєте. А, наприклад, на фізику ви вже йдете взагалі з іншими учнями.
Третьому, так.
Тобто ви будете навчатися у таких мобільних групах, і ці групи будуть, ну, невеликі.
Це як в американських серіалах і фільмах. <laughs>
Ну, так, і зараз йдеться про те, щоб ви вивчали предмет на рівні, якому обрали ви.
Так, за здібностями, щоб не відчували, що хтось сильніший, так?
Так.
Тобто відносно в групці будуть на одному рівні.
Так, буде робитися акцент, от, наприклад, якщо ви обрали для себе, ну, хочете вступати на медичний, так? Ви хочете вивчати певний предмет, біологію, скажімо, поглиблено. Українську мову ви будете вивчати відповідно на стандартному рівні. То вас не долучатимуть до групи, де українську мову вивчають поглиблено, бо ви маєте володіти державною мовою, але ви згодом не будете вивчати українську мову на філологічному факультеті, бо ви робите акцент, прикладаєте найбільше до зусиль як майбутній медик, скажімо, і ви поглиблено вивчаєте для цього біологію, ну, чи, відповідно, інший суміжний предмет.
Угу. Так. Але тут цікаво, тоді, от, наприклад, формат НМТ. Іспити як будуть здавати? Залежно від того буде...
Це так.
А, це все просто на майбутнє поки що.
Це запитання, знову ж таки, ми ставимо перед фахівцями і йдеться, а ви ж і зараз не всі іспити складаєте НМТ.
Угу. Ну так.
Наприклад, єдине, що зміниться трохи оця іспитова система, бо зараз, наприклад, всі складають НМТ українська мова.
Так. Так.
Однаковий тест, але він буде рівневий.
Так.
До речі, в нас така вже система була. Профільний рівень ми до війни складали відповідно і українську мову, і математику за рівнями, коли студент, ну не студент, майбутній студент, так, випускник, ну, учень школи вибирав для себе, вже розумів, куди вступатиме згодом, і відповідно вибирав для себе рівень, так, чи рівень стандарт, чи поглиблений профільний рівень.
Угу. Майбутнє, абітурієнт, так. Угу. За рівнем.
Тому це вже було.
Дякую вам дуже. Це дуже ви нам гарно все роз'яснили. Наостанок питання до вас. Давайте повернемося у ваш, наприклад, там 10 клас. Який профіль ви б обрали? На який предмет хотіли б більше звернути увагу?
Ну, дивіться, як не дивно, я навчалася якраз за профільною системою освіти. Адже ця профільна система освіти, ця реформа, вона абсолютно не нова. Я завершила навчання в гімназії колишній інтернаті.
Угу.
Зараз це Хустський багатопрофільний ліцей імені Івана Магули.
Так.
І ми навчалися за профільною системою. Я навчалася у філологічному класі, де ми поглиблено вивчали українську мову, українську літературу. І, відповідно, я згодом і обрала для себе шлях філології. Ну і, напевно, і почала згодом не просто працювати вчителькою, а те, як я бачу викладання, почала озвучувати і на численних майстер-класах для вчителів України, а згодом трансформувала цю інформацію в посібники, в підручники, в зошити, ну, в інші навчально-методичні видання. І, можливо, якраз профільна система освіти спонукала мене ну, так розвиватися як фахівець саме в цій професії.
Розвиватися саме в цьому напрямку. Це яскравий приклад того, як важливо зробити цей правильний вибір ще в школі.
Так.
Дякуємо вам за те, що до нас завітали, що нам роз'яснили таку цікаву тему. Можливо, наостанок нашим глядачам щось побажаєте.
Насамперед хочеться побажати усім миру. Найбільше хочеться, щоб наші діти, наша молодь мала щасливе безтурботне дитинство і яскраву молодість. Тому що ми, напевно, сьогодні, перебуваючи в постійному стресі, в час війни не розуміємо, що дитинство в наших дітей триває і іншого у них не буде. І що наші діти, наша молодь позбавлена таких звичайних елементарних радощів, які могли мати, наприклад, ми з вами.
Хочеться, щоб наша держава розквітала, а обов'язково так і буде, тому що у нас насправді прекрасні люди, у нас прекрасні діти, молодь, у нас хороші батьки. І зовсім неправильно казати, що все погано, батьки зневажають учителів. Ми просто вихоплюємо, напевно, із інформаційного простору неправильні акценти. І чому, скажімо, ми поширюємо теми, де прозвучала якась образа щодо дитини, в жодному разі дітей ображати не можна, і це неправильно. Або навпаки, там батьки знецінюють професію вчителя, і ми акцентуємо на тому моменті, і складається враження, що такі ситуації типові. Не так. У нас дуже багато професійних учителів, які щодня якісно виконують свій обов'язок на високому рівні за зарплату, яка не конкурує з жодною професією. У нас є батьки, які розуміють це, які поважають школу, поважають дітей. І наші діти теж творчі, обдаровані. Але, можливо, нам варто розставляти акценти правильно, не піддаватися на провокації і намагатися бачити більше позитивного, ніж негативного.
Позитив.
А позитивне і негативне завжди є, було і буде. Світ такий, він і чорний, і білий.
Але ми будемо фокусуватися на позитиві, і саме так нам вдасться консолідувати свої сили, перемогти ворога.
Так.
І я сподіваюся, що майбутнє наших дітей буде прекрасним, світлим.
Так, і хочеться додати, от спали на думку слова Отто фон Бісмарка, ви точно їх знаєте, що майбутнє, їх перефразую, війни виграють не генерали, а вчителі. І от якщо ми хочемо мирну державу, розвинену, то нам треба підтримувати освіту, підтримувати вчителя і обов'язково підтримувати дитину.
Дякую вам дуже гарно за такі мудрі слова. Це була програма «Громадський контроль». З вами прощаємось до наступного випуску. Всім гарного настрою. Бережіть себе.